23 грудня 2009 року, за 2 дні до Різдва. Чарівний святковий час для всіх дітей та дорослих. В цей період ніхто навіть не може подумати, що трапиться щось жахливе. Так було і з родиною Фоксвелів. Багатодітна сім'я не очікувала, що їх 11-річна донька безслідно зникне уночі з власної кімнати, де поруч спала її сестра, а за стінкою знаходилися інші брати та сестри. Привіт! Мене звуть Оля і ви на каналі Історії на ніч. Ми просто не могли залишити вас без контенту на новорічні свята. Тому зробили цілих два спецвипуски. Сьогодні, 31 грудня, і завтра, 1 січня, теж на вас буде чекати цікава історія. Ну і традиційно нагадаю, що найкращим подарунком на Новий рік для нас буде ваша вподобайка, коментар та, найголовніше, ваша підписка. Тому що якщо ви підписуєтеся на наш канал під час перегляду відео, це відео просувається ще краще, а це, своєю чергою, допоможе нам покращувати наш контент у 2024 році. А ще обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що наприкінці вас чекає новорічне привітання. Ну а ми повертаємось до історії. У маленької Сари було 8 братів та сестер, 6 рідних та 2 двоюрідних. Її мама Дженніфер ледве справлялася, аби прогодувати своїх дітей, тому вона віддала їх на поруки своєму батьку та рідній сестрі Емі, яка вже мала 2 своїх. Діти разом з дідусем та тіткою жили у фермерському будинку у місті Солсбері, штату Меріленд. Тітка Емі була законним опікуном всіх своїх племінників, тобто під її опікою було аж 9 неповнолітніх. Сара була середньою за віком серед них всіх. 22 грудня 2009 року видався хорошим днем для Сари. Різдвяні канікули вже почалися, на порозі довгоочікуване свято, а її рідна мама Дженніфер, яка практично не бачила своїх дітей через роботу, пообіцяла, що влаштує незабутнє святкування для всієї родини. Сара написала лист Санта-Клаусу, де попросила в нього кеди Конверс, а її мама пообіцяла, що дівчинка обов'язково знайде їх під ялинкою. Увечері 22 грудня всі діти повечеряли улюбленою піцею, подивилися телевізор і навіть побачили, що за вікном почався перший сніг. Одним словом, справжня різдвяна казка. Близько 9 вечора Сара відправилася до своєї кімнати, де жила разом зі своєю 6-річною сестрою Еммою. Емма пішла разом із сестрою. Кімната дівчат знаходилася у кінці довгого коридору. Сестри заснули доволі швидко, адже їм хотілося, аби наступний день, а саме святвечір, якнайшвидше розпочався.
О 7 ранку тітка Емі зайшла до кімнати дівчат, аби перевірити, як вони. Ема солодко спала, а от ліжко Сари було порожнім. Емі перевірила всі кімнати, але інші діти все ще не прокидалися. Вона оглянула вітальню, кухню, але вони були порожніми. Емі сподівалася, що, можливо, Сара вибігла на вулицю, аби пограти в снігу, але верхній одяг Сари висів на вішаку, а зимове взуття стояло на місці. Воно було сухим, в ньому ніхто не виходив на вулицю. Емі обійшла будинок в надії, що от-от побачить Сару, але слідів дівчинки ніде не було. Тітка почала дуже переживати. Вона забігла назад до будинку і почала всіх будити, але ніхто не знав, де Сара. Емі негайно подзвонила своїй сестрі Дженніфер. Це відбулося приблизно о 7:30 ранку.
Сари немає в кімнаті. Її взуття тут, куртка теж. Її немає в будинку і на дворі. Ми не знаємо, де вона.
Дженніфер негайно виїхала до будинку батька та сестри, а Емі подзвонила в офіс шерифа. Шериф Майкл Льюіс і його співробітники відправилися до будинку схвильованої родини. Слідів злому будинку не було виявлено, також не було й слідів сторонніх людей навколо. Можливо, причиною став нічний снігопад, який скрив собою всі подібні зачіпки. Взагалі, будинок родини знаходився далеко від усіх інших. Найближчі сусіди були більш ніж за кілометр від ферми. Навколо одні лише поля та ліси. Одна з груп поліцейських направилася вивчати прилеглу територію неподалік будинку та опитувати сусідів. А друга група залишилася в будинку, аби детальніше вивчити місце зникнення та поспілкуватися з родиною. В результаті перевірки було встановлено, що всі двері та вікна були міцно зачиненими. Всі речі Сари були на своїх місцях, крім її зеленої зубної щітки та домашніх капців. Під час перевірки будинку Емі, тітка Сари, раптом згадала, що вони зберігали запасні ключі від будинку у себе в саду під керамічною фігуркою жаби. Разом із поліцейськими вона направилася до цієї схованки, але ключа на місці не було. Емі не могла точно сказати, коли міг пропасти цей ключ, адже родина не користувалася ним і не перевіряла його наявність вже довгий час. Тобто, теоретично він міг зникнути коли завгодно – день назад, тиждень, місяць. Цим ключем відкривалися двері, які вели з будинку до саду. Ці двері знаходилися одразу біля кімнати Сари та Еми. Поліцейські перевірили їх і виявилося, що двері були зачиненими, але не замкнутими. Проте Емі була впевнена, що двері були замкнутими раніше. Цікаво, що в саду знаходився собака, і за всю ніч він так і не лаяв. Емі розповіла поліції, що тварина не лаяла тільки на знайомих їй людей. Незнайомець точно б не зміг оминути собаку непоміченим. Все скидалося на те, що або Сара самостійно вийшла з будинку і пішла у невідомому напрямку, або її забрав хтось зі знайомих людей.
Тільки от якщо дівчинку дійсно викрали, яка самовпевненість має бути у викрадача? Адже він зайшов у будинок, де знаходилося 11 людей. В кімнаті з Сарою була Ема, а на шляху до будинку треба було обійти ще собаку. В будь-який момент щось могло піти не за планом. Собака міг залаяти, Ема прокинутися або хтось із дорослих почути дивний звук і вийти зі своєї кімнати, аби перевірити, що трапилося. Тобто, з урахуванням всіх цих факторів, якщо хтось все ж таки і наважився на такий крок, скоріше за все, цей хтось добре знав родину і був частим гостем у будинку. Поки перевірка околиць продовжувалася, влада штату оголосила янтарну тривогу. Англійською це звучить як Amber Alert. Ця система, при якій у разі зникнення дитини на мобільні телефони кожного жителя штату приходить термінове сповіщення про зникнення дитини, опис зниклого й інші важливі деталі. Про зникнення також починають сповіщати на радіо, телебаченню та на комерційних електронних білбордах на вулицях всіх міст. Таким чином, система залучає якомога більше людей до пошуку зниклої дитини. Кожен стає очима поліції. Шериф Майкл Льюіс розумів, що довіри не може бути навіть в ідеальній на перший погляд родині. Він детально спостерігав за поведінкою кожного члена сім'ї. На початку він побачив, що кожен почуває себе розгублено та трохи панічно. Але це не вибивалося із загальної картини стандартної поведінки родичів у подібних ситуаціях. Потім шериф підійшов до матері Сари, Джейн, обійняв її та сказав.
Я хочу, щоб ви знали, що я зроблю все можливе, аби повернути вашу доньку додому.
Після цих слів Дженніфер заплакала. А шериф направився до сестри Сари, шістирічної Емми. Вона знаходилася у кімнаті і, можливо, могла щось побачити, але просто боялася сказати. На жаль, Емма відмовилася розмовляти. Зникнення сестри дуже налякало маленьку дівчинку, і вона дійсно побоювалася розказати те, що знала. До цього часу до будинку приїхала бабуся Сари, мама Дженніфер та Емі. Шериф помітив, що маленька Емма особливо зраділа її приїзду. Це означало, що в них є міцний зв'язок, і, можливо, бабусі вдасться поговорити з онукою та дізнатися все, що знає Емма. Наодинці з бабусею Емма підтвердила найгірші припущення – Сару викрали. Серед ночі двері до їх кімнати відкрилися, і в неї зайшов великий чоловік. Емма і Сара прокинулися. Сара одразу сіла на ліжко та дивилася на цього чоловіка, а Емма нерухомо продовжувала лежати, прикинувшись сплячою. Чоловік і її сестра сиділи на ліжку і тихо розмовляли. Він вмовляв Сару піти з ним, і вона погодилася. Деталі розмови ніколи не розголошувалися поліцією, але було відомо, що Сара сама пішла за чоловіком. Вона була у піжамі, капцях та захопила із собою свою зелену зубну щітку. Емма зовсім не злякалася і заснула знову, адже сестри знали цього чоловіка. Він був одягненим у сині джинси, помаранчеву куртку та білі кросівки. Це був Томі. Томі був хорошим другом родини. Раніше він зустрічався з Емі, тіткою Сари.
Емі в перші секунди, коли дізналася про це, відчула полегшення, що ніби все добре, Томі не зашкодить її племінниці, допоки вона не зрозуміла весь жах ситуації, що відбувається. Томі Лекс-молодший був добрим, привітнім чоловіком, який подобався родині, а особливо Сарі. Коли Емі й Томі зустрічалися, той часто бував в неї вдома і багато часу проводив з дітьми. Емі цінувала це і вважала цю поведінку проявом любові до неї. Неочікувано для всіх, Томі перестав приходити в гості. Він припинив дзвонити, а на дзвінки Емі перестав відповідати. Він просто зник. Емі та Томі не бачилися місяць. Поліцейські перевірили цього Томі по базі даних і виявили, що 30-річний чоловік мав дуже темне минуле. Він був занесений в реєстр сексуальних злочинців Меріленду та сусіднього штату Делавер. Протягом 11 років йому було висунуто 5 звинувачень у сексуальному домаганні. Томас Лекс потрапив до бази насильників вперше у жовтні 97-го року після інциденту з 12-річною дівчинкою у лісопарку. 18-річний Томмі познайомився з трьома дівчинками. Вечір він провів з ними у парку за спілкуванням та грою в карти. Важливо зазначити, що дівчата одразу назвали йому свій вік – 12 років. Тому тут не можна було сказати щось на кшталт «Ой, та вони доросло виглядали, я не знав, що їм лише 12». Томас обрав собі за ціль одну з них, найсором'язливішу. Він насильно тримав її за руку, а коли стало темно, він почав чіпати її під одягом. Дівчинка була дуже нажаханою, тому нічого не могла сказати. Після цього інциденту Томас ще декілька разів дзвонив їй та пропонував зустрітися, але вона відмовлялася. Батьки дівчинки, які прочитали щоденник доньки, звернулися до поліції та сповістили про дії 18-річного хлопця. На допиті Томас визнав свою провину, але додав, що дівчина не поводила себе так, ніби їй це не подобається. В травні 98-го року на суді Томас Лекс визнав себе винним у скоєнні сексуалізованого злочину третього ступеню та був засуджений до 5 років позбавлення волі. Але вже через 4 місяці за хорошу поведінку він був звільнений з-під варти. Через рік після звільнення вже 20-річний Томас познайомився в торговельному центрі з двома 12-річними дівчатками і запропонував їм вийти покурити на вулицю. Опинившись з ним на вулиці, чоловік почав казати їм компліменти, а потім приставати до дівчат та торкатися інтимних місць. Дівчата злякалися та повернулися до торговельного центру. А Томас почав слідкувати за кожним їх кроком. Подруги в той вечір залишилися ночувати разом у будинку однієї з них. Томас вислідив їх до самого будинку, а потім почав стукати у вікно та просити їх вийти на вулицю.
Дівчата були дуже налякані, але вони боялися розказати про це батькам. На щастя, десь за тиждень вони все ж таки розказали про цю історію шкільному психологу. Психолог одразу ж звернувся до поліції. На новому судовому процесі в жовтні 2000 року суд присяжних визнав Томаса Лекса винним лише за одним пунктом звинувачення. Його знову засудили на 5 років позбавлення волі й плюс ще 4,5 роки за порушення умов дострокового звільнення з-під варти. Пізніше строк в 5 років був скасованим апеляційним судом, який встановив, що детективи використовували незаконні методи допиту. Залишилося лише 4,5 роки за порушення правил дострокового звільнення. Але оскільки судовий процес затягувався доволі довго, а Томас весь цей час залишався на свободі, Лекс встиг зґвалтувати 16-річну дівчину. На наступний же день після цієї події Томаса все ж таки відправили під варту. Взагалі дуже дивно, що коли в суді розглядали ще й цю історію, прокурор погодився на угоду з Томасом. Томаса засуджували за зґвалтування другого рівня тяжкості, а от сам чоловік зізнався лише у четвертому рівні, що набагато м'якше. Арешт за такий рівень злочину сягає всього 30 місяців. В результаті Томас був засуджений за четвертим рівнем тяжкості, тобто пом'якшеним варіантом. За ґратами він знаходився до квітня 2003 року, бо знаєте що? Його знову достроково звільнили за хорошу поведінку. Після виходу на волю Томі почав зустрічатися з дівчиною, а після вони одружилися. У 2004 році в подружжя народилася дитина, і в тому ж 2004 році, коли його дружина та новороджена донька поверталися додому з лікарні, відбувся ще один інцидент. В сусідньому будинку на ганку знаходилася юна сусідка Томаса в оточенні інших дівчат-підлітків. Він заговорив з нею, назвав її дикою, а потім взяв гілку і відшмагав одну з дівчат на очах всіх інших підлітків. Подібні дії побачила інша сусідка та поскаржилася дружині Томаса і поліції. Вона знала про минуле чоловіка і розуміла, що до хорошого це не призведе. Але на суді сусідці заборонили згадувати перед присяжними про кримінальне минуле Томаса. Так, в деяких штатах це заборонено робити, аби не створювати ефект заангажованості присяжних. Звичайно, що, не знаючи того факту, що Томаса вже не раз судили за сексуалізоване насильство, присяжні постановили, що його поведінка із підлітками була легким правопорушенням. А потім, в 2006 році, коли дружина Лекса подала на розлучення, вона подала позов до суду з проханням заборонити колишньому чоловіку наближатися до неї та їх доньки, з причини того, що Томас не міг контролювати свою злість. А ще за декілька місяців до викрадення 11-річної Сари Томаса теж заарештували. Наприкінці літа 2009 року молода 24-річна дівчина познайомилася з Лексом в барі.
Після довгих розмов жінка запросила Лекса до себе додому. Але вже після відвертих залицянь зі сторони Томаса дівчина попросила його піти геть. На щастя, той послухався. Вже 11 вересня вони випадково зустрілися в іншому барі. Томас попросив її вибачення та підвіз додому. Він знову попросився до неї в гості, але дівчина відмовила. Вона зайшла до квартири, зачинила двері та лягла спати. Посеред ночі вона прокинулася від якогось шуму. Відкривши очі, вона побачила, що над її ліжком стоїть Лекс. На ньому немає кофти, а штани спущені до колін. Дівчина почала кричати на нього та викликати поліцію. Під час його затримання вона помітила, що москітна сітка на вікні була повністю розрізаною. Схоже, саме так Томас потрапив до квартири. Тоді Лекса затримали за злом квартири та пошкодження майна. Звинувачення за сексуальне насильство не висувалося, тому що, увага, він був не повністю голим. Його одразу ж випустили під заставу. Я навіть не знаю, це неймовірна вдача чи серйозна проблема в правовій системі, але Томас знову і знову опинявся на волі. Тітка Сари Еммі навіть не здогадувалася, яку людину вона регулярно впускала в свій дім, де було багато дітей. Томі жив всього за декілька кілометрів від будинку Сари. Поліцейські дуже сподівалися знайти Сару живою. Вони направилися до будинку Томаса. Там вони не знайшли жодних слідів дівчинки, але заарештували чоловіка, базуючись на свідченнях шестирічної Еми. Його відвезли в офіс шерифа на допит, який тривав декілька годин. Томас був одягнутий в той самий одяг, що описала Ема. Чоловік раз за разом заперечував свою причетність до зникнення Сари. Проте під час обшуку його машини поліція знайшла ще один прямий доказ проти нього. На підлозі машини знаходилася зелена зубна щітка Сари. І вже це Томмі пояснити не зміг. Він продовжував стверджувати, що знаходився всю ніч у барі. Але, за свідченнями очевидців, в барі він був лише до першої ночі. А от де він знаходився з першої ночі по 7 ранку, ніхто сказати не міг, навіть його батьки, з якими на той момент жив Томас. Поліція також перевірила телефон чоловіка. В ту ніч він написав трьом жінкам і пропонував зустрітися, але всі йому відмовили. Також сотові вежі показали діапазон знаходження телефона Томаса в ту ніч. Сигнал був зафіксований в районі лісополю. Настало довгоочікуване Різдво. Але жителям міста до цього. Всі вони вийшли на пошуки Сари у лісі. Понад 3000 людей відправилися шукати дівчинку. Всі працювали як один спільний організм. Кожен виконував розпорядження шерифа. І в цей же день, приблизно о 16:00, тіло маленької Сари було знайдено в лісі недалеко від кордону штатів Меріленд та Делавер, за 20 кілометрів від її дому. Я не буду детально описувати, в якому стані було тіло, скажу лише, що він зґвалтував, душив, топив та спалив дівчинку.
Томаса засудили на смертну кару, але він пішов на умову зі слідством, аби врятувати своє життя. Він визнав свою провину по всім справам і отримав 2 довічних строки ув'язнення. А в штаті Меріленд з'явився так званий закон Сари, за яким будь-яка людина, яка вчинила сексуалізований напад на дитину, має бути ув'язнена до 15 років позбавлення волі без можливості дострокового звільнення. Ось така історія в нас вийшла. І хоча зазвичай ми кажемо написати в коментарях, що ви думаєте з приводу справи, зараз я пропоную навпаки про неї забути, тому що зараз буде привітання з Новим роком від непрезидентів України. Друзі, вітаємо вас з новим 2024 роком!
І хочемо сказати вам величезне дякую, що в 23-му році ви були разом з нами. Ми бачили і відчували вашу неймовірну підтримку у вигляді вподобайок, коментарів, підписки на наш канал. Для нас це було і є неймовірно важливо, тому дуже сильно вам за це дякуємо.
Особливо дякуємо тим, хто залишає коментар під кожним нашим відео. Ви просто найкращі!
Хочемо вас привітати, побажати здоров'я, побажати щастя.
І найголовніше, всім нам побажати у 2024 році перемоги України. З Новим роком!
З Новим роком!